Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо одну з найбільш інноваційніших духових шаф на ринку Bosch HBJ559YB6R з підтримкою технології Home Connect. Ця духова шафа об'єднує в собі передові технології приготування та зручність у використанні, дозволяючи вам готувати страви на вищому рівні з легкістю та точністю. Давайте розглянемо докладніше всі переваги цієї шафи та її технічні характеристики. Однією з найбільш очевидних особливостей цієї моделі є її стильний дизайн, що підкреслює сучасність і елегантність. Чорний колір виглядає дуже стильно та додасть вашій кухні шляхетності. Варто відзначити, що ця модель доступна також і у білому кольорі, який так само підкреслить будь-який інтер'єр своєю свіжістю та бездоганною привабливістю. Зручне сенсорне управління та LED-дисплей роблять налаштування параметрів приготування максимально простим. Крім того, функція Home Connect дозволяє підключити цю духовку до вашого смартфона або планшета. Однією з ключових особливостей цієї духовки є функція AutoPilot. Завдяки 40 попередньо встановленим програмам ви зможете легко готувати різноманітні страви без зусиль. Інтегрована система AutoPilot робить процес приготування максимально простим та ефективним. Завдяки функції Soft Close дверцята духовки закриваються плавно та безшумно, що забезпечує не лише зручність в експлуатації, але й додатковий рівень безпеки та надійності. В комплекті передбачене спеціальне перфороване деко. На ньому легко і зручно смажити будь-що за принципом грилю. Стейки, сосиски, бекон, тости або риба будуть ідеально просмажені з меншою кількістю олії. Також деко ідеально підходить для смаження чіпсів. EcoClean Direct знищує жир і забезпечує легке очищення духовки, зберігаючи її в ідеальному стані. Ця модель оснащена телескопічними напрямними. Такий механізм має зручний доступ до їжі та посуду, що перебувають у духовці, забезпечуючи оптимальний комфорт під час готування. У нашому огляді ми докладніше розглянемо, як Home Connect забезпечує безпеку та зручність під час готування, навіть коли ви залишаєтесь не вдома. Home Connect дійсно робить процес приготування максимально простішим, особливо для тих, хто тільки починає освоювати кулінарні навички. Особливу увагу слід звернути на можливість віддаленої активації блокування від дітей. Ця функція забезпечує ваш спокій, дозволяючи уникнути небажаних випадкових операцій з духовкою.
Home Connect дійсно робить процес готування набагато простішим, особливо для тих, хто тільки починає освоювати кулінарні навички. Завдяки можливості відправлення вибраних автоматичних програм приготування безпосередньо на духовку через мобільний додаток, вам не потрібно буде виконувати складні налаштування вручну. Але це ще не все. Додаток Home Connect надає покрокові рекомендації для кожної програми приготування. Це означає, що ви отримаєте чіткі і зрозумілі вказівки, як краще використовувати обрану програму та досягти ідеальних результатів. Незалежно від вашого досвіду в готуванні, ви зможете легко приготувати страву, яка відповідає вашим вимогам і очікуванням. Також Home Connect в духовій шафі дозволяє вам контролювати духовку з будь-якого місця, використовуючи мобільний додаток. Це надає зручну можливість, наприклад, попереднього розігріву духової шафи. Наприклад, коли ви ще в магазині або повертаєтесь додому і плануєте приготувати вечерю. Разом із Bosch HBJ 559 YB6R вдома на вас завжди чекатиме надійний помічник із знаннями професійного шеф-кухаря. На сьогодні все. Дякую, що були з нами, і до зустрічі у нових випусках.